Колись один проповідник говорив, одну й ту саму проповідь так говорить щось 11 років чи скільки. І йому кажуть, що ти одно й то саме говориш, одно й то саме говориш вже 11 років. Він каже, ми ще не дозріли до чогось більшого. Дуже важливо, чи в нас є жажда. От Олексій говорив, і десь важливо кожному до себе примінити і подумати, де я можу бути непокірний, де я не змирився, де я можу проявити непокору, бо про сусіда або про ближнього подумати, то зрозуміло, що легко. Але дуже важливо нам кожному до себе примінити то слово, бо ми молимося, ми просимо, щоб Господь трудився, ми просимо, щоб Господь давав нам той хліб, і я вірю, Господь дає, лише нам важливо почути і прийняти. Прочитаю 2 Тимофія, 2 розділ, 3, 5 вірш. Отже, терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн не зв'язує себе ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хто і змагається, то не одержить вінка, коли незаконно буде змагатися. А я вже десь, може, не знаю, пару місяців, напевно, думаю про таку тему, складував десь семінар, складую. Ну, розумію, що для братів, хто зна, коли буде той час, я десь хотів для нас, для братів, сам для себе, думаю, і з братами поділитися про те, що думаю. Ну, виджу, що час непростий, хто знає, як коли складеться, чи буде братський з'їзд, молодіжне служіння. Тому, думаю, з вами поділюся коротко деякими думками з того, над чим, що маю на серці. Знаєте, апостол Павло робить десь для нас, або такий підхід, може, десь нестандартний для нас. Люди, які родилися на Україні, виростали, хто як. І він десь говорить, може, більш зрозуміло тоді було для Тимофія, але для нас може бути не до кінця зрозуміло. Він говорить, що ти воюй, як добрий воїн Ісуса Христа. Тобто кожна людина, кожен християнин мав би почути ці слова. І я десь буду такі наводити паралелі з ізраїльським народом. От дивіться, ізраїльський народ виходить з Єгипту. Раби, 400 років у рабстві. Вони виходять з Єгипту і йдуть у землю обітовану. Ви пам'ятаєте, я коротко нагадую, вони йдуть, у них купа поразок, Бог їх поражає, у них купа падінь, відступлення від Бога, то вони дадуть слово, то програють, то доходять до якогось місця, там не хочуть воювати, там бояться. Бог їх доводить вже до землі обітованої, вони кажуть, ми не увійдемо. І я десь, знаєте, подумав собі про їхнє життя і зрозумів, що у них ото рабське мишлення лишилось. Вони з рабства вийшли, але рабське мишлення у них лишилось. І так буває, я замічаю, що людина, яка приходить до Ісуса Христа, Бог дає покаяння, Бог дає навернення, але може лишитись рабське мишлення. Тобто ти не готовий чимось жертвувати, ти не готовий жити і перемагати. І якщо з таким підходом приходити до Ісуса Христа, це одні падіння будуть, це одне буде, або, знаєте, ну, багато можна почути, як церква багато чого має. Ну, в реальності ти замічаєш, десь того не завжди є. Чому? І я десь дійшов до такого висновку, що церква не завжди вміє воювати. Апостол Павло каже, що наша боротьба не проти крови і плоті. Наша боротьба не проти того. Є друге, щось сильніше. Є війна проти духів, начальств піднебесної чи преісподньої. Тобто є з тим десь війна, і тут треба вміти нам кожному для себе в житті навчитися, як правильно воювати, скажімо так. От дивіться, людина, яка приходить до Ісуса Христа і лишається з рабським мишленням, то взагалі проблема рабського мишлення, я зробив такі висновки для себе, це страх перед відповідальністю. Хочу, щоб ми всі почули, що страх перед відповідальністю – це вже поразка. В будь-чому, дивіться, ми прийшли до Ісуса Христа, дали слово служити доброю совістю. У нас є відповідальність? Є. Це не просто ти пішов, прийняв хрещення чи я, і все, живеш як хочеш. Це не так. У нас є Слово Боже, яке нас навчає. У нас є Слово Боже, яке, ну не то, що вимагає, яке говорить нам, як треба жити в християнському житті правильно. У нас є відповідальність перед рідними. Як би воно не було, якщо Бог нас привів до Ісуса Христа, дав нам спасіння, дав нам покаяння, ну то ми не можемо вже жити лише для себе і так махнути рукою на ближніх, як вони чи рідні, саме перше з рідних візьмемо. У нас є рідні, за яких ми маємо постити, за яких ми маємо молитися, які ми маємо свідчити, за яких ми маємо плакати перед Богом. Бо якщо, друзі, десь така є, ну, може, обмана, чи як сказати, що хтось за мене то буде більше молитись, то не так. Самі цінні ближні люди, вони самі цінні нам. І якщо вони нам не інтересні, повірте, вони не нікому так не буде сильно цікаво, якщо вони нам не інтересні. Тому в нас є відповідальність перед нашими рідними, у нас є відповідальність перед ближніми. Жити, так як пише Євангеліє, ну і поступати і говорити. У нас є відповідальність свідчити про Ісуса Христа. І я десь хотів би нагадати нам, ми десь за то молимося, щоб у вас у кожного, в мене і у нас у кожного була відвага свідчити про Ісуса Христа. Ми робимо з різними людьми, ми спілкуємося з різними людьми, ми живемо по сусідстві, у нас різні люди. Знаєте, якщо людина без Ісуса Христа, який би він не був розумний, начитаний, багатий, бідний, який би він не був, на наш погляд, успішний, він йде просто в пекло, якщо він не має Ісуса Христа. Тому наша відповідальність – свідчити про Ісуса Христа, говорити про Нього. Знаєте, Ізраїль мав так само відповідальність, але вони не до кінця були вірні в завіті. Вони не до кінця були вірні в тому, що... Ну, от апостол Павло говорить так про себе. Він каже, я готовий померти за народ мій.
Я готовий померти за мій народ, каже апостол Павло. Настільки він любив свій народ, він взяв на себе відповідальність навіть за свій народ, який Бог дав обітування і тому подібне. Якщо ми не просимо за Україну, якщо нам не цікаво Україна, якщо нам добре, тихо і спокійно, я думаю, ми не беремо відповідальність свою. Добре, ми скажемо, ми розуміємо, що не треба, може, з автоматами ходити, добре. Но це не може, це нам не мало би послужити просто в оправдання і собі тихенько жити. Ми маємо брати на себе відповідальність, вимолювати, постити. У нас є кожного дня 12 година молитва за Україну. Я думаю, ви кожен мінімум 2 рази молитесь на день, рано вечором. Якщо не молитесь, то хай Бог поможе молитись, бо то треба. І я думаю, що в цих молитвах ви нагадуєте так само за Україну. Це наша відповідальність. Знаю людей, от, знаєте, переглядаючи десь своє життя, знаю людей, які перекладували завжди відповідальність на когось. І оця звичка перекладати, не брати відповідальність за свої поступки, вона дуже пагубна, того, що ти не покаєшся. Ну, наприклад, Олексій попроповідував і торкнулося мого серця. Я зрозумів, що я впертий. І я скажу, ну, я впертий, але мене заставила Галя. Я впертий, того ж так треба. Я не беру відповідальність, то я не буду каятись, правда? Якщо я скажу, що я впертий, я гордий в тому питанню, значить я дойду до висновку, що мені щось з тим треба зробити. І я замічаю так, що люди, які завжди перекладають відповідальність на когось, вони ніколи не ростуть духовно і нема покаяння, нема життя, нема дійсно якихось кроків. Тому Ізраїль завжди боявся брати відповідальність на себе. І замічаю людей, які не беручи відповідальність на себе, на своїх батьків перекладали, потім на церкву, потім на Бога. Така, я знаєте, послідовність. Десь хтось відпав, десь хтось вообще помер, десь люди розчарувалися в чомусь, відпали від віри. По-різному буває, тому що неправильний підхід. Знаєте, Бог, я так замічаю, як Бог відноситься до, думав про братів, але скажу до всіх. В більшості точно для братів більші вимоги, і нам навіть нема що себе оправдувати, як для братів. Я за себе скажу, та й за всіх братів, що ми десь там не то, ми десь не беремо відповідальність на жінок. Це смішно, якщо чоловік десь на жінку щось скаже, пожаліється, воно якось не по-мужськи. І Бог завжди, я замічаю, як вимагав від чоловіків багато більше. Але я скажу до нас всіх, замітьте, Бог, коли людину приводить до себе, Бог піклується як про дитину маленьку, але потім взрощує і спрос робить по віку. От ти 10 років віруючий, або я. Ну і на той вік мало би вже щось бути, правда? Тобто Бог так само так питає, чи як сказати, чи чекає, скажімо, плодів. І я замітив такі речі. Ісус Навин, колись Ізраїль програє, є на то причина. Ісус Навин падає, плаче, падає. І Бог підходить до нього і не каже, утішення йому не говорить, а говорить такі слова, що ти пав? Ізраїль допустив гріх, встань. Я десь замічаю, що нам, як людям віруючим, треба вміти вставати після поразок. В житті є різні удари, в житті є різні всякі обставини, в житті є різні навіть гріхи, з якими ми боремося на свій вік, але ми їх перемагаємо з Божою допомогою. І нам, як віруючим людям, треба могти вставати, не треба саможалість до себе проявляти. Тобто є завжди на все є десь причина. Ісус Навин пав на лице, він правильно зробив. Він перед лицем Божим пав на лице, Давид так робив. Він сожалів, він плакав. Тобто є на то десь, причини є на то, можна і треба десь каятись, але треба вміти вставати. І знаєте, Бог десь завжди чекає від людей, твердості, скажімо так, мужності. І апостол Павло багато говорить, і апостол Петро каже, будьте твердими, мужніми. То саме, що Бог говорив через Мойсея до Ісуса Навина. Він, наставляючи його, він що сказав? 2 чи 3 рази він йому каже, будь твердий і дуже мужній, будь твердий і мужній. Тобто оця наша десь, твердість наша мала би бути в християнському житті, щоб церква була сильна. Будь-які, знаєте, такі легенькі удари, такі легенькі, якщо нас вибивають з колії, значить слабка сила наша, пише в притчах Соломона. Якщо ти в день бедствія оказався безсилим чи слабким, то бідна сила твоя. Кожні наші програші, вони навіть мають нас спонукати для того, щоб ми задумалися, настільки ми зможемо встоювати в якихось більш серйозних випробуваннях. І якщо, знаєте, в нас стан зараз трошки не сильно піднятий, нам треба знов-таки задуматись, настільки в правильному стані церква, і настільки ми, як люди віруючі, використовуємо Слово Господнє, приміняємо його в своє життя і розуміємо, як має бути в християнському житті, що Бог дав нам для життя християнського. Все, щоб, як пише апостол Петро, все для життя і благочестя. Не лише для благочестя, ще й для життя Бог нам все дав. І замічаю десь, знаєте, хочеться себе пожаліти, десь так буває, і якось оправдати. Апостол Павло говорить про себе такі слова. Він каже, я кожен день розпинаю плоть свою, я кожен день помираю.
Я біжу не так, щоб прибігти останнім, но смиряю і приборкую плоть свою, щоб, проповідуючи другим, самому не лишитися, недостойним. Тобто апостол Павло, він брав другий підхід. Він дійсно жив таким переможним життям. Я так дійшов до висновку того, що кожен християнин має жити переможним життям. Дивіться об'явлення Івана Богослова, остання книга, яка говорить заключення. Переможець успадкує все, і буду йому отцем, і він буде мені сином. Переможцю дам нове ім'я, якого ніхто не знає. І багато. Переможець, переможець, переможець. Переможець – це той, хто перемагає. Це не той, хто зупинився на місці, це той, хто бореться, скажімо так. Тобто у нас має бути підхід, боротись. Якщо ми вже десь взяли позицію, що ми слабкі, ми немічні, Бог інакше говорить. Ви ще не до крові змагались, борючись проти гріха. Дивіться, ми змагались колись проти крові, до крові проти гріха. Хто з нас так боровся, що аж, вже до крові, скажімо так? Чи є такі десь у нас були періоди? Настільки Бог мотивує людей жити правильним десь таким підходом. Чого Бог так говорить? Тому що пріоритет або зовсім інакше Царство Небесне, воно ніяк не порівняється з цим земним життям. Це земне життя, воно дуже коротке. І якщо людина десь впадає в оману, в суєту, наприклад, то дивіться одно з проклять. Погубив дні їхні в суєті і літа в страсі. Псалом 79, якщо не помиляюсь. Якщо десь людина, падаючи в суєту, настільки в падіннях, і навіть не зрозуміла правильного християнського життя, життя дуже скоро пройде. Життя пройде, воно, от декілька людей є старших чи багато від мене, ви самі розумієте, настільки життя просто летить, не просто йде, а летить. І якщо ти в цім житті не вспієш зрозуміти, що ти маєш перемагати, за тебе то ніхто не зробить. І дивіться, Бог Ізраїлю дав тільки ті володіння, де вони воювали. Він не дав їм другі. Колись коліно Юди прийшло до Ісуса Навина і каже, ми не увійдемо у ту землю, ми не можемо туди увійти, у них желізні колісниці, їх там багато, вони великани. Ісус каже, увійдете, завоюйте і буде. І вони пішли, завоювали і були там. Бог не дасть нам перемоги там, де ми не боремося. Це обман диявольський. Диявол завжди хоче здурити людей, щоб, знаєте, на Бога покласти відповідальність. Ти так собі жи, як хочеш, поступай, як хочеш, дивися, що хочеш, думай, як хочеш, говори, що хочеш, і підеш в царство. Такого не бувало ніколи. Якщо ти хочеш мати свободу від гріха, заплати за ту ціну.
Скільки ти плакав за то, молився, постив, скільки ми за то платимо. Тут, друзі, наша перемога. Ви десь, я думаю, ви згідні зі мною, там, де ми вимолювали, там, де ми постили, там, де ми смиряли щиро, перед Богом казали, ми тут не можемо, Бог нам там дав перемогу, слава Ісусу Христу. Там, де ми ні палець об палець не вдарили, на самотьок пустили, воно так і йде. Правда? Так і йде. Ну, це прості речі. Я просто нагадую нам прості речі, але хотів би, щоб ми десь трошки так це вооружили такою думкою, ну, що Бог хоче від церкви своєї, щоб церква була така войовнича, сильна, щоб є одна сторона. Це боротьба з плоттю, десь людське я, людська гординя, тобто той гріх. Но є друга сторона. Бог ніколи свою церкву не зробив програшною. Церква Ісуса Христа завжди була сильна. Церква Ісуса Христа завжди була свята. Церква Ісуса Христа завжди мала дуже багато благословень, це так і амінь. І ніхто того не забере, бо сам Ісус піклується про свою церкву. Но від нас, як від членів церкви, багато що залежить, за яку ми займемо позицію, чи ми захочемо з Ісусом Христом виборювати царство Його, чи ми захочемо з Ісусом Христом будувати церкву Його, не свою, не так, як ми думаємо, як ми хотіли, а церкву Ісуса Христа. Замітьте, дари діють у церкві, де церква живе свято. Перше, що дуже важливо, це святість. Був такий, знаєте, колись період, в першій Єздрі описано, коли вони відбудовували храм Господній, і прийшли їхні вороги, кажуть, ми будемо з вами будувати. Вони кажуть, ні, ви не будете з нами будувати. Тому що завжди ворог хоче так, щоб, знаєте, в нашому житті ми діло Господнє або в церкві будували разом з ним. Він буде потрошки десь щось помагати, так сказати, він буде щось потрошки сіяти своє, але він завжди захоче вклинитись або десь так пропхатись у твоє життя чи в життя церкви, щоби ти жив якби свято, но по чуть-чуть собі попускав. Друге, що дуже важливо, це десь, знаєте, молитва духом. Я замітив, що можна пренебрігати молитву духом. Якщо ми мало молимося вдома, якщо ми не молимося, у нас десь не будуть і мови примножуватись, у нас не буде десь такого запалу, ревності. Тому дуже важливо практикувати вдома постійно, якщо маєте можливості, молитву духом. Перше – святість. Друге, що би я хотів десь нагадати нам, от апостол Павло пише до Ефесян, він каже, у що ми маємо одітись, як воїн Ісуса Христа. Він там багато переліків робить. Я десь декілька думок звідти хотів би вибрати. Молитва. Дивіться, от молитва написано так, в Премудростях 18.21. Бо непорочний муж поспішив захистити їх, принісши зброю свого служіння, молитву і умилостивлення. За Аарона йдеться, коли Ізраїль падав, пам'ятайте, написано, що він приніс зброю свою молитву. Мені недавно один брат скинув це місце, нагадав мені.
Приніс зброю свою молитву, оскільки ви молитесь, або я. І молитва не має така бути, Боже, благослови мене во всьому. Молитва має бути, я чим далі більше переконуюсь, конкретна. Кого би Бог спас, як Бог має, кого Бог має спасати. Моліться конкретно за ту людину, за ті обставини. Має бути молитва, десь людина, ми маємо дорости до таких людей молитви, де ми вміємо молитись, не просто образно, благослови мене во всьому, за все тобі дякую, не просто образно, а конкретно. Кого спасти, кого привести, що в церкві ми хочемо. Бог хоче від нас конкретності. Піст. Піст міняє життя і приближає до Бога. Якщо ми не навчимося постити, якщо, звичайно, є здоров'я, якщо немає здоров'я, то можна просто від чогось відказатись. Не треба так, знаєте, я не маю здоров'я, і я просто не буду постити. Якщо ти любиш, Саша колись проповідував, солодке, відкажися той день від солодкого, від телефона, від кави, від чого такого десь ти любиш то сильно, відкажися той день, якщо здоров'я не дозволяє, їж гречку і пий воду. І такий буде у тебе піст, я думаю, це також буде десь прояв смиріння. Якщо є здоров'я, це дуже велике благословіння піст. Піст десь ми, от дивіться, проста річ, недавно ми, от Олексій постить, у нас різні дні. І я собі думаю про нього, він смиряється, знаєте, я думаю, як Бог дивиться на то. От представте собі, ваша дитина щось настільки хоче від вас і так старається щось догодити, зробити, показати, що смиряється, що щось хоче, то тим більше Бог благий. Він зробить у нашому житті те, що ми смиряємо себе перед Його лицем. І останнє, я думаю, що віруюча людина чи людина, яка ступила на дорогу Ісуса Христа, вона має знати Слово Боже, меч обоюдоострий. Дивіться, як апостол Павло називає щит віри, меч обоюдоострий. Він називає то все, в принципі, щоб ми розуміли, що ми не прийшли на цю землю відпочити, збагатитися, побудувати собі дім, поїхати на відпочинки. Це все десь просто дуже дрібнички в нашому житті, які займають своє місце. Но основне в житті – це прослужити Ісусу Христу, це щоб церква Його будувалась, це щоб слава Господня проявлялася на цій землі. Тому хай Господь благословить вас і мене, знати Слово Господнє. І коли приходять тяжкі моменти або різні обставини в життя, противостояти Словом Господнім. Диявол не боїться якихось криків, він не боїться чогось свого, він боїться тільки Слова Господнього, тому що за Словом Божим авторитет самого Бога. Це Бог сказав, і він то виконає. Тому він не боїться обрядів, він не боїться чогось другого. Він боїться Слова Господнього. Хай Господь благословить вас і мене в нашому житті служити Ісусу Христу і десь бути переможцями, не бути людьми, які постійно десь на когось перекладають Знаєте, хай церква помоліться за моїх рідних, треба казати, і ви молодці, що кажете, но перші, хто має бути, це ми. Щоб за наші гріхи ми плакали, постили, щоб Бог нас зрощував, щоб у церкві було благословіння, ми перші, хто має вкласти ту свою, яку може малу, може невелику лепту, но ми перші, хто маємо вкласти. Хай Господь нас благословить у тому, помолимося. Амінь.